Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Господь сказав: «Горе вам, бо будуєте пам'ятники пророкам, яких батьки ваші повбивали. Отже, свідчите і схвалюєте вчинки своїх батьків, бо ті вбивали їх, а ви будуєте їм надгробки. Через те й Божа мудрість сказала: пошлю до них пророків та апостолів, із них декого вб'ють і будуть переслідувати, щоб від цього роду домагатися крові всіх пророків, що пролита від створення світу, від крові Авеля до крові Захарії, який загинув між жертовником і храмом. Так кажу вам, вимагатимуть звіт не в цього, за це в цього роду. Горе вам, законникам, бо ви взяли ключ пізнання, та самі не увійшли, і тим, які входять, перешкодили. А коли він виходив звідти, книжники і фарисеї почали сильно нападати і випитувати його про різне, стежачи, як би зловити його на слові. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми з вами чуємо такий фрагмент, де Ісус дуже сильно закручує гайки фарисеям, законникам, і їм це надзвичайно неприємно. Але крім того, що Він їм звертає увагу, Він також розповідає про те, що було раніше. Є в нас, в людей, така характеристика, що ми щось пам'ятаємо, а щось не пам'ятаємо. Ну і звісно, що коли було щось погане, недобре з нашого боку, ну чи в нашій історії, в наших предків, то ми радше цей момент не хотіли би пам'ятати, тому що це неприємно. Хотіли би це якось пропустити, забути, ну, але якщо щось було, ну, то хтось це буде все рівно пам'ятати. Ну, як мінімум наші е, ну, або вороги, або супротивники, або кривдники, або ті, хто зазнали від нас кривди. Е, і так воно відбувається. Але е, тут саме звертаю увагу на те, що щось ми пам'ятаємо, а щось пам'ятати би не хотіли. Не всі речі нам хотілося би пам'ятати.
І тут Ісус звертає увагу саме на історію, на те, як було протягом століть. А протягом століть було так, що Господь Бог посилав одного пророка, іншого, ще іншого, ще іншого. І весь час, коли народ Ізраїля відступався від Бога, починав служити іншим богам, поклонятися іншим богам, забувалися про те, що є єдиний Бог, який для них зробив так багато, їх вивів з єгипетської землі, їм обіцяв обіцяну землю, їм дав цю обіцяну землю, вони в неї війшли, вони її отримали, вони живуть на ній. Але все рівно людей кортіло до чогось, щоб постійно ще, ну а ще ось такому божку будемо поклонятися. І протягом історії цих ситуацій різноманітних не перерахувати. То знаходять якихось чоловіків, які були праведні, богобійні, воювали на стороні Ізраїля, але в них знаходять язичницькі амулети. Це означає, що вони поклонялися іншим божкам. Ізраїльтяни не могли цього робити. І тут же розуміємо, що ну, настільки люди можуть бути залежні від поклоніння якимось іншим божкам, від якогось гріха, від якоїсь неправедності, що це просто займає якесь величезне місце з одного боку, а з іншого боку набирає величезних розмірів. І протягом історії весь час, щоб цей народ напоумити, повернути на правильну стежку, Господь Бог постійно посилав пророків. Ну і якщо ми думаємо, що євреї цих пророків радісно приймали, з підскоком, о, як добре, що ти нам сказав, що ми грішні, що ми робимо неправильно, що ми тут і тут помиляємося, що ми е, десь там заплуталися, збилися з дороги. Як добре, що ти нам сказав. Ми ж про це не знали. Вони і так знали про це. І тих пророків різними способами, кого каменували, кого вигнали, е, кого підставили. Ну, ми цих описів різноманітних читаємо дуже багато різних. І хоча з одного боку, от диву даємося, як так люди, які були настільки близькі до Бога, настільки бачили діяння Бога в їхньому житті, в житті їхнього народу, бачили, що настільки це все реально. Це пережили вони, це переживали їхні предки, але разом з тим всіх постійно їх відводило в сторону. Вони постійно намагалися, якби так, отут ми будемо з Богом, а тут ми згрішимо. Якби і туди, і сюди. І якщо ми з вами задумаємося над тим, що ну, як так люди могли постійно відступатися від Бога, то, дорогі брати і сестри, варто лише пригадати якісь такі базові речі, ну, які є в нас.
Не в євреїв зараз, а в нас з вами. Скільки людей, які, здавалося би, і на службу ходять, є практикуючими християнами, але разом з тим всім десь постійно якісь, ну, наприклад, я не кажу про якісь особисті гріхи, десь там людина з слабкості щось там е, зробила, не могла впоратися, не знаю, там своїм характером, з якимись там рисами свого характеру, ну, якісь свої особисті гріхи. Е, такі, можна сказати, людські, ну, якщо так можна взагалі сказати. Натомість, скільки є таких гріхів, які, ну, неможливо якось раціонально пояснити. От як може людина знати, що не можна чарувати, не можна гадати, не можна розкладати якісь там карти, не можна звертатися до якихось там чаклунів, віщунів, екстрасенсів, але разом з тим всім ми самі з вами знаємо, скільки цього є і наскільки сильно люди до цих дурниць звертаються. Звертаються, не бачачи в цьому якоїсь проблеми. Але в цьому є проблема, це біда, це не можна робити. Але люди все рівно хочуть це робити. От як це пояснити? Де в цьому якась, якесь пояснення? Немає. Немає, тому що людина в якийсь момент вирішує, що от я якби нібито буду з Богом, але одночасно я буду з гріхом. І тут для таких хитреньких, для таких людей, які якби намагаються і туди, і сюди, Господь Ісус звертає увагу. От подивіться, у предків ваших було так? Було? Було. Ну і у вас є так само. І каже, горе вам, законникам, бо ви взяли ключ знання і самі не вийшли, і іншим не даєте. Що означає? Що людина, яка вже себе почуває впевнено, вона знає, що от я вже багато чого знаю, мені вже нічого не треба пізнавати, я в Божому законі вже орієнтуюся сто відсотків. Я можу собі дозволити на якісь там чарування, на якісь там віровідступництва, на якісь там хитрування, на якісь там перекручення. Ну от якби я ж собі поясню, як це воно має бути. Знаєте, ніякий гріх не робиться от просто так. Він робиться з поясненням самому собі. Людина собі докручує мультик, як воно мало би бути, докручує пояснення, як воно мало би бути. І цих пояснень їх є цілі оберемки, що це колись так було, зараз вже не так. От, можливо, це для інших людей гріх, для мене це не гріх. І цих викручувань їх є, ну, нескінченна кількість. І тут Ісус, ловлячи на цій думці, каже: горе вам. І звертає увагу, що так не можна. Не можна крутити Божим Словом як попало, тому що воно залишається правдою. Це людина має підстроїтися до Божого Слова, а не Боже Слово має підстроїти до себе. Ну і тут бачимо, який є результат. А результат є такий самий, який був раніше з пророками, які приходили напоумлювати Божий народ. І те саме відбувається з Ісусом. Ісус каже так само: покайтеся, не робіть цього зла, яке ви робите. А тут вони виходять і почали сильно нападати і випитувати його про різне, стежачи, як би підловити його на слові. Тобто, який результат? Результат такий, що вони не почули цього слова, вони не прийняли його. Вони далі хотіли почувати себе зручно, добре, комфортно, далі хотіли робити так само, як далі роблять. Вони не хотіли прийняти зауваження Ісуса. Вони хотіли, щоб Ісус перестав говорити це зауваження. Ось тут є велика різниця. Сьогоднішнє Боже Слово розповідає про гріхи, причому про гріхи давні, про гріхи, які могли робити предки, про гріхи, які робили давно в історії, і про гріхи, які повторюються зараз. Це гріх віровідступництва, це гріх відкидання Бога, бо я знаю краще. Нехай Господь нам благословить, щоб ми були тим поколінням, яке перерве гріхи віровідступництва, рани комунізму, рани атеїзму, щоб ми могли бути тими, хто почне нову епоху в історії України, нову епоху віруючих людей, які покладаються на Бога. Амінь.